Чи знаєте ви, що внесення невеликих поправок до дієти може значно покращити здоров'я вашої простати? Збільшення передміхурової залози або доброякісна гіперплазія передміхурової залози Д Г П З вражає багатьох чоловіків із віком, викликаючи такі неприємні симптоми, як часті позиви до сечовипускання. Незважаючи на те, що існує медичне лікування, вживання натуральних продуктів із захисними властивостями може мати велике значення. Сьогодні ми розглянемо сім ключових фруктів, які виділяються своїми антиоксидантними та протизапальними властивостями для простати. Але це ще не все. Наприкінці я розкрию потужний секрет, який посилить ці переваги. Залишайтеся зі мною і змінюйте своє здоров'я зсередини. Перший кавун – зволоження та лікопін в одному фрукті. Почнемо з кавуна, цього освіжаючого та соковитого фрукта, який не лише ідеально підходить для спекотних днів, але також забезпечує значні переваги для здоров'я простати. Що робить його таким особливим? Високий вміст лікопіну, потужного антиоксиданту, який надає йому яскравий червоний колір. Ця сполука нейтралізує вільні радикали в організмі, які є нестабільними молекулами, відповідальними за пошкодження клітин простати. Кілька досліджень показали, що лікопін є союзником у запобіганні доброякісного збільшення передміхурової залози, Д Г П З і навіть у зниженні ризику раку простати. Але це ще не все. Кавун на дев'яносто два відсотки складається з води, що робить його одним із найбільш зволожуючих фруктів. Гідратація відіграє вирішальну роль у догляді за простатою, оскільки вона сприяє виведенню токсинів з організму та підтримує сечовий міхур і сечовивідні шляхи в оптимальному стані. Крім того, підтримуючи збалансований рівень гідратації, ви допомагаєте поживним речовинам ефективно досягати органів малого таза, включаючи передміхурову залозу. Це призводить до зменшення тиску на простату та більш плавного та здорового потоку сечі. Кавун не тільки піклується про простату, але й сприяє загальному самопочуттю організму, сприяючи оптимальному кровообігу та зменшуючи запалення в різних областях. Як включити його у свій раціон? Нарізаний. Немає нічого простішого та практичнішого, ніж насолоджуватися свіжим нарізаним кавуном як здоровою закускою. У соках. Готуйте його в натуральних соках для ідеального освіження, особливо в спекотні дні. У салатах. Поєднуйте кавун з такими інгредієнтами, як листя м'яти, сир фета та трохи оливкової олії. Останній не тільки покращує смак, але й покращує засвоєння лікопіну, максимізуючи його користь. Чи можете ви уявити собі почати свій день або підкріпитися після обіду яскравим салатом, який поєднує в собі кавун та інші суперпродукти?
Ця проста звичка може відзначати до і після здоров'я вашої простати. І оскільки кавун стає основним продуктом у вашому раціоні, настав час дослідити, як гранати можуть бути потужною зброєю проти запалення простати. Другі гранати – суперпродукт проти запалення. Якщо ви шукаєте фрукт, у якому є все необхідне для здоров'я простати, гранати є беззаперечним вибором. Ці яскраво-червоні насіння містять потужні антиоксиданти, особливо поліфеноли, такі як елагова кислота та антоціани, які відіграють важливу роль у боротьбі з хронічним запаленням. Чому це важливо для вашої простати? Запалення є одним із найпоширеніших факторів доброякісного збільшення передміхурової залози, що викликає такі симптоми, як позиви до сечовипускання та утруднене спорожнення сечового міхура. Окрім боротьби із запаленням, ці антиоксиданти також захищають клітини передміхурової залози від окислювального стресу, явища, яке прискорює старіння клітин і може з часом пошкодити тканину простати. Унікальні властивості гранатів були предметом досліджень, які продемонстрували їх здатність пригнічувати ріст клітин раку простати, тим самим знижуючи ризик розвитку раку. Наче цього було недостатньо, гранати пропонують ще одну значну користь – вони покращують кровообіг. Це означає, що вони сприяють постійному надходженню кисню та поживних речовин до органів малого тазу, що не тільки приносить користь простаті, але й сприяє більш ефективній функції сечовипускання. Цей оптимізований кровотік є ключовим для підтримки здоров'я простати в довгостроковій перспективі. Як їх споживати? Свіжі насіння. Насолоджуйтеся насінням як натуральною та освіжаючою закускою. Натуральний сік. Приготуйте свіжовичавлений гранатовий сік, щоб розпочати день із заряду антиоксидантів. У салатах додайте їх до салатів для хрусткої кислоти, яка збалансує смак. Добавки. Якщо вам потрібна більш висока концентрація антиоксидантів, екстракт граната у формі добавки є зручним і ефективним варіантом. Кожен укус або ковток граната є кроком до більш сильної, більш захищеної системи від запалення та окислювального стресу. Включення цього фрукта у свій раціон принесе користь не тільки простаті, але й серцево-судинній системі та загальному здоров'ю. І якщо ви думаєте, що вже знайшли чудового союзника в гранатах, зачекайте, поки ви відкриєте приховану силу ківі фрукта, який ми часто недооцінюємо, але який може стати чудовим захисником вашої простати. Третє ківі. Вітамін С для антиоксидантного захисту.
Невеликий, але неймовірно потужний, ківі є одним із тих суперпродуктів, які заслуговують на чільне місце у вашому щоденному раціоні. Його головна перевага полягає в надзвичайно високому вмісті вітаміну С, важливого антиоксиданту для захисту клітин організму від окисного пошкодження. Цей захист особливо важливий для простати, оскільки окислювальний стрес може сприяти розвитку хронічного запалення і навіть доброякісного збільшення простати, Д Г П З. Дивно, але за вмістом вітаміну С ківі перевершує апельсини, що робить його одним з найефективніших фруктів для зміцнення імунітету. На додаток до вмісту антиоксидантів, ківі є багатим джерелом клітковини, ключової поживної речовини для ефективного травлення та здорового шлунково-кишкового тракту. Це має непрямий, але вирішальний вплив на здоров'я передміхурової залози, оскільки здорове травлення мінімізує накопичення токсинів в організмі, які можуть спровокувати запальні процеси в органах малого таза. Ківі також містить невелику кількість вітаміну Е та унікальні антиоксиданти, які діють у синергії з вітаміном С для подальшого зміцнення захисних сил організму. Цей комбінований ефект не тільки захищає простату, але й покращує регенерацію клітин і бореться з передчасним старінням. Як включити його у свій раціон? Як поживний сніданок, ківі є чудовим варіантом для вживання рано вранці. Ви можете очистити його від шкірки та насолоджуватися ним окремо, або нарізати його до йогурту та граноли. У фруктових салатах його кисло-солодкий смак додає свіжий відтінок сумішам тропічних фруктів. Поєднайте ківі з кавуном, виноградом і гранатом для страви, наповненої антиоксидантами. Антиоксидантний смузі. Змішайте його зі шпинатом, зеленим яблуком або вівсянкою, щоб приготувати смузі, насичений клітковиною, вітамінами та енергією. З кожним шматочком ківі ви зміцнюєте свою імунну систему та робите крок до здоровішої простати. Поєднання поживних речовин робить цей невеликий, але потужний фрукт чудовим союзником у профілактиці ускладнень простати. Але давайте не зупинятися на цьому. Давайте тепер дослідимо численні переваги бананів, фруктів, які, мабуть, вже є у вас вдома і які набагато сильніші, ніж ви собі уявляєте. Хвилинку. Що ви думаєте про цю інформацію про фрукти, які можуть змінити здоров'я вашої простати? Те, що ми дослідили на даний момент, може бути більш показовим, ніж ви собі уявляли, і матиме велике значення для вашого щоденного добробуту та запобігання майбутнім проблемам. Якщо вам подобається цей вміст, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб і надалі отримувати практичні поради, які допоможуть вам піклуватися про своє тіло та зміцнювати своє здоров'я. Залишайтеся до кінця, тому що останній фрукт, яким ми поділимося, має переваги, які можуть вас здивувати та змінити ваш погляд на догляд за простатою.
Давайте продовжимо. чотири. Банани. Гормональний баланс вашої простати. Визнані ідеальною закускою через їхню зручність і природну солодкість, банани мають сильніший вплив на здоров'я вашої простати, ніж ви думаєте. Його багатство калієм необхідне для підтримки функції гладкої мускулатури, яка є частиною сечовивідних шляхів і простати. Ці м'язи відповідають за контроль над сечовипусканням, і достатнє споживання калію може полегшити неприємні симптоми, такі як часте і термінове сечовипускання, особливо вночі. На додаток до калію, банани забезпечують вітамін В шість, ключову поживну речовину для регуляції гормонального балансу. Цей баланс життєво важливий для здоров'я простати, оскільки гормональний дисбаланс може бути провокуючим фактором збільшення простати. Вітамін Б шість також позитивно впливає на виробництво нейромедіаторів, таких як дофамін і серотонін, які впливають на настрій і рівень енергії. Це означає, що вживання бананів приносить користь не тільки вашому тілу, але й вашому психічному здоров'ю. Наче цього було недостатньо, банани легко засвоюються та містять вуглеводи, що швидко засвоюються, що робить їх ідеальним джерелом енергії для повсякденного життя. Крім того, вміст розчинної клітковини також сприяє здоров'ю травлення, що є ще одним важливим фактором у запобіганні запаленням в організмі. Як їх споживати? Як переносний перекус. Банани ідеально брати з собою та їсти в будь-який час доби, на роботі, перед тренуванням або як перекус. В енергетичних смузі поєднайте банан із рослинним молоком, шпинатом і невеликою кількістю мигдального масла, щоб отримати смузі, який не тільки оживить ваше тіло, але й підтримує здоров'я простати. На сніданок додайте їх до вівсянки або пластівців, щоб почати день із дози калію та клітковини. Ви також можете використовувати їх для природного підсолоджування млинців або вафель. Банани є не тільки поживним і універсальним варіантом, але вони також чудово доповнюють план догляду за простатою. Споживаючи їх регулярно, ви забезпечите свій організм необхідними засобами для підтримки здоров'я простати та покращення якості життя. Коли ми глибше заглибимося в ці варіанти їжі, давайте тепер звернемося до маленького, але насиченого антиоксидантами фрукта, який може мати велике значення – винограду. Те, що ви відкриєте, вас здивує. П'ятий. Виноград. Антиоксидантна сила в невеликих шматочках. Якщо ви шукаєте компактний, смачний фрукт із неймовірною користю для простати, виноград – чудовий вибір. Хоча їх часто цінують за солодкий і освіжаючий смак, вони також є природною зброєю проти проблем простати завдяки вмісту ресвератролу.
Ця антиоксидантна та протизапальна сполука має здатність зменшувати окислювальний стрес і запалення, фактори, які сприяють розвитку доброякісного збільшення передміхурової залози, Д Г П З, і більш серйозних захворювань, таких як рак простати. Ресвератрол не тільки захищає тканини передміхурової залози, але й покращує здоров'я серцево-судинної системи, забезпечуючи кращий приплив крові до органів малого таза. Цей ефект безпосередньо впливає на функцію передміхурової залози та сечовивідних шляхів, сприяючи балансу, який має вирішальне значення для уникнення неприємних симптомів, таких як позиви до сечовипускання. Як їх споживати? Їжте їх свіжими, як здорову закуску. Додайте їх у салат, щоб додати солодощі та антиоксиданти. Готуйте їх як гарнір до своїх десертів або змішайте з йогуртом для насиченої поживними речовинами закуски. Включаючи виноград у свій щоденний раціон, ви насичуєте свій організм потужними антиоксидантами, які борються зі старінням клітин і проблемами, пов'язаними із простатою. Тепер давайте перейдемо до фрукта, який поєднує корисні жири та протизапальну дію – авокадо. Шосте. Авокадо – здоровий жир для збалансованої простати. Авокадо є унікальним фруктом у багатьох відношеннях. Хоча більшість фруктів багаті вуглеводами, авокадо виділяється своїм вмістом мононенасичених жирів, відомих своїми протизапальними властивостями. Ці жири не тільки знижують рівень поганого холестерину, покращуючи здоров'я серцево-судинної системи, але й допомагають зняти запалення простати, сприяючи її здоров'ю та функціонуванню. Крім того, в авокадо багато антиоксидантів, таких як вітаміни Е і С, які захищають клітини простати від окисного пошкодження. Ці поживні речовини працюють разом, щоб зменшити симптоми доброякісного збільшення простати та запобігти більш серйозним проблемам. Але це ще не все. Їх кремова текстура та збалансований харчовий профіль роблять їх ідеальною їжею для різноманітних рецептів. Як насолоджуватися авокадо? Приготуйте домашнє гуакамоле до їжі. Використовуйте їх як начинку для салатів або тостів. Додавайте їх до смузі для отримання кремової текстури та додаткових антиоксидантних переваг. Авокадо та тим – це універсальний варіант, який дбає не лише про вашу простату, але й про ваше серце та загальне самопочуття. Тепер настав час відкрити наш великий секрет – помідори. Сьоме. Помідори – ваш червоний союзник для здоров'я простати.
Нарешті, але не менш важливо, у нас є помідори, одне з найбагатших джерел лікопіну, цього зіркового антиоксиданту, про який ми вже згадували. Ця сполука не тільки бореться з окислювальним стресом, який може пошкодити клітини передміхурової залози, але й знижує ризик доброякісного збільшення простати та раку простати. Цікаво, що в помідорах лікопін краще засвоюється організмом при варінні. Це означає, що домашні соуси, пюре та томатні супи є смачними та ефективними способами отримати цю поживну речовину. Крім того, поєднання їх із корисними жирами, такими як оливкова олія або авокадо, ще більше покращує засвоєння лікопіну, максимізуючи його користь. Як включити їх у свій раціон? Приготуйте домашні томатні соуси для пасти або м'яса. Додавайте їх у свіжі салати з невеликою кількістю оливкової олії. Готуйте теплі заспокійливі супи з помідорами та свіжою зеленню. Помідори є основним продуктом харчування багатьох людей, але знання їх позитивного впливу на здоров'я передміхурової залози може допомогти вам отримати від них ще більше користі. Тепер, маючи на увазі всі ці фрукти, давайте поговоримо про те, як розумно інтегрувати їх у свій спосіб життя. Поєднуйте ці фрукти, щоб збільшити їх переваги, хоча кожен згаданий фрукт має свої унікальні властивості. Найкраще, що ви можете зробити, це поєднати їх переваги для комплексного захисту. Ось кілька ідей, як практично інтегрувати їх у своє повсякденне життя. Перший антиоксидантний сніданок. Приготуйте миску свіжих фруктів із кавуном, ківі, бананами та виноградом. Додайте трохи йогурту та крапельку меду, щоб почати свій день з енергією. Друга енергетична смузі. Змішайте авокадо, гранат і банан з невеликою кількістю рослинного молока для отримання вершкового та поживного смузі. Третє. Повноцінні страви. Додайте помідори та авокадо до своїх салатів або приготуйте гарніри з гранатами та кавуном, щоб доповнити основні страви. Крім того, не забудьте супроводжувати цю дієту регулярними фізичними навантаженнями та хорошим зволоженням. Ходьба, плавання або заняття йогою – це прості вправи, які можуть значно змінити здоров'я вашої простати. Догляд за простатою ще ніколи не був таким смачним. У цьому відео ми досліджували, як такі фрукти, як кавун, гранати, ківі та помідори, можуть бути потужними інструментами для захисту вашої простати та запобігання розвитку серйозних проблем. Кожен із цих фруктів містить необхідні поживні речовини, які в поєднанні зі збалансованим способом життя можуть змінити ваше самопочуття. Збільшення передміхурової залози та її симптоми можуть бути складними, але з цими невеликими змінами у вашій дієті ви вживаєте проактивних заходів для покращення якості життя. Пам'ятайте, що головне – послідовність.
Ці продукти не є чарівними кулями, але з часом і постійною концентрацією їх переваги стануть очевидними. Тепер ми хочемо почути від вас, які з цих фруктів ви вже їсте, а які плануєте додати до свого раціону. Поділіться своїм досвідом у коментарях і допоможіть нам допомогти більшій кількості людей відкрити для себе ці природні переваги. Поставте лайк цьому вмісту, якщо він був для вас корисним, і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше практичних порад, які змінять ваше життя. Ваша простата і ваше тіло в цілому будуть вам вдячні вічно.